Вітаю, друзі. Колишній лідер О П З Ж, нардеп Юрій Бойко, який зараз очолює депутатську групу «Платформа за життя та мир», зробив заяву. Ця заява фактично анонсує старт нового політичного проєкту під вибори, поки він без назви, але вже зрозуміло, під що він орієнтований. Хоча ні, під кого. Треба враховувати, що У В Р колишніх депутатів з О П З Ж називають військовополонені. Через те, що вони готові голосувати за що завгодно по команді з Банкової, аби їх не чіпали і не нагадували про їх проросійське минуле. Хоча, давайте відверто казати, а чому проросійське минуле? Тому що, що вони стали проукраїнськими? Ні. І заява, яку зробив Бойко, це черговий раз підтверджує. Просто м, старий собака, м, скільки разів би ти його не намагався навчити новим фокусам, вже навчиться. І якщо пригадати, як Путін колись казав Бойко, що він навіть не розуміє, з якого боку тут повинен сідати, з російського чи з українського, на яку країну він більше працює, тут якраз запитання знімається. Тому що, а, давайте відверто казати, Бойко починає знову створювати проросійський антиукраїнський проект. Саме не тільки або антиукраїнський, або проросійський. Це як Твікс, два в одному. А більше того, пам'ятаючи, що без погодження з Банкової вони нічого не роблять і голосують за все. Бюджет, будь ласка, це, будь ласка, все, що завгодно, будь-які зашкварні проекти, все, що несе ганьбу і все, проти чого встає суспільство та наші західні партнери, О П З Ж дає голоси. Але єдине, за що вони не готові були голосувати, до речі, це за заборону церкви Московського патріархату. За все інше, будь ласка. Так от, при всьому цьому все погоджується. Ну і зрозуміло, чому, до речі, їм дали можливість не голосувати за той закон. Тому що, щоб не відштовхнути остаточно їх електорат. Бо треба ж створювати політсилу, і ми зараз бачимо, як. Так от, оголошення цього проекту без погодження з Офісом президента було б неможливим. Їм би не дозволили. Бо військові полонені пам'ятають, якщо починаєш викабенюватися, то приєднуєшся до Шуфрича, а вони цього не хочуть. Тому висновки робіть самі. До речі, заяви звучать знову слова про радикалів. Це улюблена теза Кремля. І я дуже добре пам'ятаю, як нардеп від «Слуги народу» Шевченко, який зараз сидить у СІЗО, теж використовував цю тезу про радикалів у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли взяв участь у російській пропагандистській програмі «Велика гра» на російському першому каналі. Він тоді Пушиліну, очільнику терористів Д Н Р, казав: Ми ж з вами на одному боці барикади. Це радикали в Києві. Чуєте? Знову радикали. Знову радикали. І, і що каже Бойко? Він каже, наші радикали почали зносити пам'ятники, перейменовувати міста, забороняти людям, людям говорити рідною мовою, забороняти їм ходити до тієї ж церкви, до якої вони хочуть ходити. Всі старі тези О П З Ж. Нічого нового. Навіть а, якихось ребрендингу а, старих проросійських, прокремлівських а, маніпулятивів не сталося. А навіщо? І, до речі, щоб всі розуміли, запит на партію з такими тезами зараз є, згідно останнім соцопитуванням і фокус-групам, на рівні від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків населення. Ну, це згідно різним опитуванням, от, от від дванадцяти до вісімнадцяти. Але все стає зрозуміло. Хочу звернути увагу, що пропонує Бойко. Він не пропонує боротися проти російських окупантів. Ні. Він не розповідає, що він захистить українців від деукраїнізації, яку хоче проводити його колишній товариш і партнер по політичній силі Табачник. Ні. Він не розповідає про те, що він захистить українців від знищення і він не захистить українців від обстрілів. Він не пропонує об'єднатися всім для того, щоб боронити Україну від російських окупантів. Ні-ні. Він пропонує політичну силу, яка буде захищати від радикалів. Від окупантів він захищати не хоче, бо його політична сила якраз хоче спиратися на тих, хто готовий бухати по будь-яким прапорам, не все так однозначно. І для тих, для кого Росія все ще залишається, ну, своєю. Більше того, саме в його електоральному ядрі є ті, серед яких росіяни постійно знаходять свою агентуру. Хто збирає інформацію, хто створює контент, який деморалізує українців, хто підкладає міни під Т Ц К, хто... Ну, бачите, є електоратушка, є. І з цим електоратом хоче працювати Бойко і далі. До речі, якщо вдруг щось не заладиться, то у Бойка все гаразд і є запасний аеродром. Згідно його декларації, в нього залишається квартира в Москві. Непогана квартира, яку він купив саме там. Не в Берліні, не в Лондоні, не в Відні, хоча дозволяю йому фінансові статки купити у всіх цих столицях квартиру. Ні, в Москві, бо це йому ближче. І як ми пам'ятаємо, Путін казав, навіть не знаю, з якого боку ви повинні сідати, з російського чи з українського. Ну так, тому що згідно діям його партії і заявам, все стає зрозуміло. Так от, скоріш за все, це початок не просто політичного проєкту, який має бути там десь у майбутньому, але, скоріш за все, це вже заготовка під проєкт, який прийме участь у коаліції в Верховній Раді під назвою «За примирення». І це гарантовано може статися лише при підтримці Офісу президента. А Офіс президента вже готується. Вони, до речі, вважають, що це буде їх контрольована опозиція. Тож ми бачимо, як Єрмак та Зелен... Єрмак та Зеленський намагаються створити проєкт той самої контрольованої опозиції, ну, вона як би риторика не провладна, але тільки по погодженню з Офісом президента. І розуміючи рівень досвіду, відсутність стратегії, а відсутність взагалі стратегічного бачення у цих шоуменів і відсутність вміння прораховувати наслідки, я розумію, що вони підкладають міну під майбутнє України. І це факт. Хоча давайте відверто, а чого чекати від людей, які були в обслузі Януковича і партії регіонів? Ну пригадайте, ким були Єрмак, Гетманцев, Татаров та інші при Януковичі. Єрмак, помічник депутата від партії регіону Ельбруса Тедеєва. Гетманцев, помічник Сивковича, якого накладені санкції Сполученими Штатами і Україною за те, що він був, а, керував мережою Ф С Б в Україні. Татаров, права рука Захарченка, міністра внутрішніх справ, який розганяв а, протестувальників на Майдані. А, до речі, сам Татаров відомий заявами, що це майданівці вбивали себе самі. Отож, ми бачимо, як свої в владі допомагають своїм в О П З Ж. Ще питання є? Тому що в мене питань немає. Ми бачимо, як та гнида, яка проросійська була, вона просто підіймає голову. Нічого нового. І більше того, робить вона це при підтримці влади. Бо без дозволу Офіса президента ця заява не могла би з'явитися. І ще одне. Хочу звернути увагу. Старі тези. Нічого нового. Вони орієнтуються на старих електор... на свій старий електорат. Вони орієнтуються на своїх старих виборців, бо вони сподіваються, що вибори будуть. Вони теж зараз почали цей піар-проект на вибори. Єдине, що вони не пропонують об'єднатися для того, щоб захистити Україну від окупантів, щоб боронити Україну і щоб проводились вибори на всій території України. Ні, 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 ні. Вони хочуть, щоб їх обирали, вони хочуть побути в майбутньому парламенті.
Їм допомагає в цьому влада. Якщо це не зрада, я навіть не знаю, як це називати. Тож робіть висновки і розумійте, хто і куди веде Україну. І все, що ми бачимо зараз, буде мати наслідки для України. На жаль, не дуже хороші. Але все одне, пам'ятайте, що для нас головне – це Україна. І хай нас називають радикалами, але ми повинні врятувати країну. Тому головна теза для нас – це захищати Україну не від радикалів, а від окупантів. І тому для нас головне або в З С У, або для З С У. Тому приєднуйтесь до З С У, підтримуйте З С У, донатьте на З С У. Бо тільки З С У – це запорука, що буде майбутнє у України. Ніякі шматки шоуменів і О П З Ж Україну не захищать. Тільки З С У дає надію на те, що Україна виживе. Допомагайте З С У і не допомагайте О П З Ж, бо це знищить Україну. Па-па.